Всім привіт! З вами Богдан і ви на каналі DATERLO. Так як першу частину Hello Neighbor ми пройшли, то ласкаво прошу в Hello Neighbor два. І підпишіться, будь ласка, на канал, бо моя ціль – це тисячу підписників. А, і ще б хотів додати, що в цю гру я буду грати перший раз, тому не судіть суворо, будь ласка. Так, ну ось ми бачимо меню наше, нова гра. Оце ми, схоже. Ось ми на фургончику їдемо. Так, так, це ми. Ну, я просто знаю, що це, ну, наш персонаж. Все, я більше нічого не знаю. Це якийсь журнал. Це що, я не зрозумів? Це кава. Ми п'ємо каву. Це, це якась мапа. Е, що тут відбувається? Ой, там хтось ходить. А, це камера. Чи, да, це камера. О. Котик. Котик біжить. Ой-ой-ой, а це наш neighbor. Це наш сусід з його сином. А сусід нас побачив. Ой, він з лопатою вийшов. Нам треба тікати. Та давай, дурачок, <laughs> заводь машину. Тікай. Капець, він нам зламав вікно. Ти що? Обалдев взагалі? О, господи! Якісь... Якась страхопудіна вилізла нам на дорогу. Ой, ну зразу видно, що тут графіка вже стала краще. А ось і наш фургон. А, ну да, ми врізались. Тепер нам треба вибратись. Так, то що тут є? Важіль. Є, щоб перемикнути його. Ну, в принципі, як і в «Привіт, сусід» старому, в першій частині. Запрацювала шестерня. І ми заходимо сюди. Так, а що тут у нас? Тут ще є якась кімнатка. Так, зараз ми пройдемо туди. А тут у нас е, якийсь ліхтар. Ну, ми його взяти не можемо. Дивно чому. На дворі якби вже ніч, чому ми не можемо взяти ліхтар, не знаю. Тому, а, ну от ключик ми можемо взяти. А, натисніть Tab, щоб відкрити інвентар, натисніть Q, щоб приховати предмет. А, окей. І Tab. А, тобто, а, зрозумів. Тут знову якийсь важіль, але він вимкнутий, лампочка якась.
А тут... Ну, тут не знаю. Тут якийсь теж важіль, чи що це таке, не знаю. О, тут прям... О, тут звуки є, як я хожу по склу. Нічого собі. Ну, скло ми теж підібрати не можемо. Дивно чому. Воно ж нам так знадобиться. Так, теж ліхтар якийсь. Тут якийсь ящик. Ми його також відкрити не можемо. А отут цей ломик. Ну, ми, я думаю, що ми потім до нього повернемося. Ну, напевно, повернемо. Ну, да, скоріше за все, да. Ну, добре. Зараз я візьму наш ключик, який нам потрібен тут. Відкриваємо. І, в принципі, як все і в старому Hello Neighbor, що відкривати замочки, ну, ключем на е, ліву кнопку миші. Так, і тут шестерня. Ще одна. О. Добре, що тепер є можливість приховати предмет, бо, до речі, цього в Hello Neighbor не було. Це так заважало. Я так розумію, що шестерню нам треба сюди поставити? Ні, не сюди. Іди сюди, а куди? Що, от сюди? Uh-uh. А куди? А, сюди. Є. Ну, це схоже, що зберігання якесь, оце в правому кутку, коли якийсь оце фотоапарат чи що там показується, я не зрозумів, що там, ну, занадто пізно подивився. Напевно, це зберігання йде. Так, добре, шестерня і що ще? Куди далі? Ау, караул! Допоможіть! Мене замурували! Блін, реально замурували. Вікно не видно. І що робить? А присідати можна? Присідати мо... А, присідати там теж можна було. О! А, каміння! Боже мій. Так, а я не можу просто так зробити? А, точно, я забув. Кидати ж отак. Отак. Ні, це не сюди схоже. Нам в якусь іншу сторону потрібно каміння кидати. Так, ну каміння є. Окей. Хм, ну добре, так а що з камінням робить? Хм, братан, якби вже день настає, думай швидше. А, ну це ж мені треба. А, боже! Точно, це ж сюди треба було. Так, і ось наш ломик. Наш старенький, добренький друг. Так, ем...
<laughs> А куди ломік? Ем, зараз. А, а, от сюди. А, так, а, тут про. А, тут ні, немає ніяких одягнень, тут просто, типу, ти б'єш ломом по дощечці, і вона відкривається. Все логічно, в принципі. Контрол, дякую, я це вже побачив. А, так. А тут що? А, пробіл. А, ну я думаю, що ломик ще треба залишити, на всяк випадок. О. Тут навіть на... анімація залізання є. Там такого, я кажу ж, не було. Це я лізу? Чи це хтось лізе? Я не знаю. Так, я так розумію, що сюди теж треба залізти, да? Так, треба сюди залізти. Капець ми силач. А, і ось ще одна шестерня. Так. І куди нам сюди, да? Да, нам сюди. І я так розумію, що ще одну шестерню потрібно от сюди. Да, да, там фотоапарат, я так розумію, що це м, у нас збереження йде. Що, я тепер можу дьорнути? Ні, от нам ще от тут щось потрібно. Звичайно, нічого не бачу, бо дуже темно. Ну що, у нас ще й ніякого ліхтарика немає. Чому ми не можемо це взяти? Я, ну, я не розумію. Чому наш персонаж не може взяти просто ліхтарик і ходити з ним? В чому проблема? Може, треба вдарити? Мене чогось зберегло. А, боже мій! Тре... Потрібно було просто цей скриньку ломом вдарити. Капець. Я сидів тут, думав. Хвилин п'ять чи сім. І от сюди ставимо, да? Ну да. І дергаємо, господи. Так, я вийшов. А! Якийсь він зліше став. Він там був таким няшкою. А я біля якихось камер. Я так розумію, що це сусідові камери. Ой, де я? А де я? А, ну вон сусідовий дім. А мені тут треба щось брати чи не треба?
М. О! Добрий день. Отут ще якась штучка. Що вона робить? Ой! А, камера недоступна. Да, тобто це якісь ці... Е... Ну, як його... Оце саме... Ну, це коптер. Да? Ну, да, це коптер. О! Циферки. Один, один, два, один, два, один, два. О, я пройшов! Ой, не так. Один. Ой, куди я стрибаю? Один, два. Один, два. Один, два. О, пройшов! Браво! Привіт, містер поліцейський. Поліцейська машина, перекриття. Тобі допомогти, братан? Ой, а! А, мене? А чо мене? А я можу туди залізти? Навряд чи можу. Зараз ми перевіримо. Що він робить, я не розумію. Так, а, а по кам'яній доріжці я можу пройти? О, то, о, батут. О, батут! Ого! Ого! А! О! Заліз. А! Секунда. Так, ось я заліз е, в будиночок на дереві. Е, я не знаю, як я до цього додумався, я просто почав щось досліджувати, бачу батут, починаю стрибати на ньому, бачу якусь драбину. Думаю, мені туди потрібно. Це що таке? Ой. О. Це якась деталька якогось робота. А, ось. Це якийсь... Це правда якийсь робот? А, ну ось він. Причепив і що? Так. Тут якась деталька знову потрібна. Ось тут щось потрібно, тільки що. Ой. Вибачте, будь ласка. Так, а що тут потрібно? Ну тут чи то якась мікросхема потрібна? О! Ножиці. Ножиці! Я сказав ножиці. Що я не можу взяти ножиці? А ось і я. Привіт, я. А як підніматись?
А як заряджати його? Ну, тут просто є заряд, а як заряджати, ну, не знаю. Може, мені за допомогою цього коптера потрібно... Хе, дуже цікаво. Коптер літає? Добре. Нормально, це ж просто хтось балується. Де мій коптер? А, вон коптер. Літає. Ні, він занадто високо, я ж про це і кажу. Вот, отак можу. Так, ну і де я? От тепер. Ай, і що я роблю? Є, да, тепер можу. Ну, нам якось треба його відволікти, чи то що, я, ну... Та я, ну, блін, я ж навіть не заходив на територію будинку. А, за мною поліцейський гониться. Допоможіть! Допоможіть! Чого я так повільно бігаю? От мене оце цікавить. Я думав, що з цим поліцейським треба було поговорити. А чому він взагалі мене доганяє? Ну, типа, нащо? Ну, нащо мене доганять? Де мій камінчик? Ну от, він мене не побачив цей раз. Ну, по ідеї, він же ж тільки там ходить, тобто він не має сюди забігати. То, ну, він не має мене побачити, точніше, от що я хотів сказати. А це треба кинуть, да? Він зайшов сюди.
Ну, точніше, я чув, як він сюди зайшов. Ну, навряд чи на кухні щось буде, бо на кухні по всім лорам... По всім лорам Hello Neighbor на кухні ніколи нічого корисного немає. Я просто, я в цю гру граю перший раз, і от, ну, мені цікаво, реально, він буде ходити? Тільки, ну от я правда не, я, я не розумію, а наш neighbor, в кавичках, тобто поліцейський, це як neighbor чи що? Ну просто реально. О, так а це будинок. Тут щось є взагалі корисне чи ні? Я поки що досліджую будинок і все таке. Так як це нова гра, то зробимо зупиночку і я вам дещо цікаве про неї розкажу. Ця гра вийшла в дві тисячі двадцять другому році, і розробник у неї був Area Games Studio. Це литовська компанія, яка зараз перебуває в США. Видавець tinyBuild, американська компанія. І на диво цю гру не розробляли, е, не, не то, що на диво, її не розробляли Dynamic Pixels, російська компанія. Ну, ясно чому. Насправді, що це друга частина Hello Neighbor, то це не така уж і правда, бо ще виходило багато ігор, наприклад, Hello Neighbor Hide and Seek, в якому і розказується весь сюжет Hello Neighbor, Secret Neighbor, в який я ні разу не грав, но я й, напевно, і не буду грати, бо це мультиплеєрна гра, а Hello Neighbor це більш як, типу, ну, така гра для одного. Продовжуємо. Ой, добрий день, я повернувся. А тут якийсь сейф, дивіться. А це я хожу, господі. Тут якийсь сейф. Почекай. Зрозумів. Ось вісьмірочка. Ось вона. Вісьмірочка, так. Е, запам'ятовуємо. Вісьмі, е, вісім. Ой. Два, бачу, два. Вон два. Циферка два. Годинник. Може, на годиннику щось буде? От. О, опана. Дев'яточка? Це де... Це... Ой, секунда. Це дев'яточка? Да, це дев'яточка. Вот, ще один кубик знайшов. А, дев'ять. Я знайшов циферку дев'ять.
Циферка дев'ять. Ага. Ну, ось я знайшов циферку вісім, циферку дев'ять я знайшов. В холодильнику я нічого не знайшов. А може, а може краще треба пошукати? Це я так, ну... Тікай! Що ти зробив? Вот він зайшов сюди, да? Ось він зайшов сюди. Добрий день. Найнебезпечніше, коли ти не розумієш, пішов він чи ні. Ну да, він пішов, скоріш за все. Один! Вот, я знайшов циферку один. Так, ну в туалеті я знайшов циферку дев'ять. Правильно? Правильно. В спальні я знайшов циферку один. Так. А... Ну да, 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 ось, я знайшов... А, я знайшов тут дві циферки. Я знайшов циферку вісім і циферку один. Де я ще можу знайти циферку? Ні, навряд тут ці оці циферки до чогось відносяться. Тут саме оці кубики нам потрібні. один, вісім, дев'ять? один, вісім, дев'ять. Та ні. сто відсотків ще потрібно ще декілька цифр знайти. Ну я прям впевнений в цьому. Походу мене зараз ловлять, да? Я готовий. Лови мене. Все, мене зловили, да. Ага. Поки що ми будемо на цьому закінчувати. Ну, ось така вийшла серія. Це була серія огляду. Тому що я в Hello Neighbor два граю в перший раз. Тому якщо вам сподобалася ця гра, то ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб добити відмітку в тисячу підписників. Натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть якийсь хороший коментар про цю гру. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім до побачення!